Генератори, генератори, генератори! У нас завжди велика наявність генераторів на складі, що дозволяє швидко та оперативно реагувати на ваші запити та закривати потреби. Дані генератори розраховані на інтенсивну роботу. Тут зараз ми відправляємо замовнику варіанти від найбільшого з потужністю сто вісім кіловат до найменшого потужністю шістнадцять кіловат. Всі генератори виконані в шумопоглинаючому корпусі, мають в комплекті блок автоматичного вводу резерву, підігрівач охолоджуючої рідини та автоматичний зарядний пристрій. Генератори марки Soygen або іншої торгової марки, такі як Universal та Power, ви можете замовити у нас. Купуйте генератори на К М А.